Це глиняна іграшка свищик. Тобто вона має тут 7 отворів, вони виконують роль нот, і можна ось це використовувати як музичний інструмент. Навіть є, це ми поки маємо іграшку, яка у вигляді там тваринок. Зазвичай ці іграшки вони невеличкі, щоб можна було добре вмістити в руку. Так, мають зооморфні такі певні образи, можуть бути у вигляді пташечок, можуть бути це вершник на коні. Причорноморська глиняна іграшка є елементом нематеріальної культурної спадщини Одещини. Вона внесена до регіонального інвентаря і надіюсь, що в зовсім недалекому майбутньому ми будемо мати її і в національному переліку. Особливість Одещини відрізняється в тому, що її практикують не тільки українці, а й болгари, молдавани, гагаузи. Тобто поклади глини були, використовували різні народи. Це все ось така природня, натуральна іграшка. Розписи у нас теж бувають глиною по глині, тобто ми не якісь такі більш монохромні розписи, характерні для нашої іграшки.